Чернігівський марафонець тепер поет. «Я залишаюсь тут» – перша книга чернігівця Павла Деркача. Писати поезію Павло почав ще в школі, проте це захоплення швидко минуло. Повернувся до нього під час окупації минулого року.
Коли почалась війна, цей шквал емоцій, переживань, там підвали, відсутність світла, дуже багато було часу в плані переосмислити, подумати, і якось для мене це, можливо, був як вихід з якихось внутрішніх своїх переживань, своїх внутрішніх дискомфортів. І от саме так я виразив своє ставлення до цього всього, свої емоції.
Книга була видана на початку серпня. До неї увійшли вірші, написані з березня минулого року по березень 2023-го. Ілюстрації до видання створила чернігівська художниця-ілюстраторка Альбіна Колесниченко.
Коли в мене там було 50 віршів, я почав думати про книжку. Тобто я подивився там роботи інших поетів, сучасників, з яким об'ємом, в принципі, люди видають книжки. І почав цю тему досить так розвивати, шукати контакти, шукати. От в мене була проблема, це знайти дуже хорошого редактора, тобто, щоб проредактувати всю мою творчість.
Презентація книги вже відбулась у телеграм-каналі поета, де він публікує поезії. Наразі Павло обдумає, як і де наживо презентувати збірку читачам.
Я дивлюся, приміряюсь, мені там запропонував товариш, теж поет, каже, давай тобі в Києві проведемо таку хорошу презентацію, я тобі допоможу з організацією, за всім. Ну, над цим думаю, може це буде у листопаді місяці, поки що ось такі набросочки є.
Усі кошти з продажу книжки Павло Деркач передає на допомогу військовим.
Весь дохід, навіть більше, йде на ЗСУ, на фронт, хлопцям купую турнікети. Вже от 50 передав на запорізький напрямок і от скоро, думаю, через тиждень ще назбираю, напевно, кількість і ще передам.
Ідея книжки – розповісти про почуття людини, яка залишилася під час повномасштабного вторгнення в Україні. Більшість віршів збірки Павло присвятив своїй дружині. Зараз поет пише свою другу книжку.